Сьогоднішнє відео хочу присвятити науковим працям України та науковій базі, саме українською мовою, тому що нещодавно мій знайомий сказав, що неможливо перейти в Україні університетам, школам повністю на українську, тому що немає наукової бази. І мене це дуже здивувало. Кажу, як це немає? Кажу, мій декан Ігор Лубкович, перший декан, видав книгу «Соціологія і журналістика українською мовою». І я вирішила залізти в інтернет і пошукати, чи є такі праці, чи є такі книги. І так, є українські науковці, які видали книги українською. Так, звісно, є багато в перекладі. Але не здається вам, що досі шукаємо відмовки, чому дехто з викладачів не переходить на державну? Адже все набагато простіше, аби було бажання, а його, можливо, немає.
Як підтвердження прикріплюю сайт, які е, книги радять саме наші науковці українською мовою про фізику, хімію, математику, біологію. І, до речі, таких сайтів безліч. А також окремо виділяю книги, які пов'язані були з моїм навчанням. «Соціологія і журналістика» Ігор Лубкович і книга, яка була у кожного «Теорія, методика журналістської творчості» Володимир Здоровега.